Хей, хто встав о шостій тридцять для того, щоб з'їздити в Ганновер та віддати сина сестрі, а потім на цілих три дні поїхати на навчання в Дудаштадт.
Три дня лісом, два дня полем. Просто хочу показати кількість велосипедів. Так, приїхала на зупинку в Гьотінге. Гьотінген. Чекаю автобус.
Далі їду цілу годину автобусом, тому що в цьому місці немає залізничного вокзалу, але нічого. В автобусі познайомилась з дівчатами, і вони порекомендували, де поїсти. Це доволі маленьке місто, і можна обійти його пішки. Я так і зробила. Прогулялась і поїла.
Центр міста, тишина гробова. Нікого нема, люди подекуди проходять, а так взагалі нікого нема.
А, я ж не сказала, я навчаюсь в Кім-інституті. Це концепт інтегративних методик. Буду психотерапевтом, буду допомагати не тільки кар'єрними консультаціями, а й терапією.
Прийшла у це місце. Тут працюють українки. Дівчата, позна... Деліція називається. Познайомилась в автобусі. Піду поїм.
Поїла, тепер вирушаю до нашої бази. Ми зустрічаємося о третій годині. Я можу пішки прогулятись містом і насолодитись природою. Я кайфую, бо мені рідко вдається побути самій, прогулятись і насолодитись.
І орієнтуюсь, іду через парк до місця призначення. Люди, ви не, навіть не уявляєте, як тихо. Історія Віка.
Німеччина і поля.
Туди йти чи туди?
Можна перевірити, хоча я вже там була. Тепер я знаю.
Туди йдемо. Вау!
H R, яка тижнями сидить за ноутбуком і просто зголодніла по прогулянкам на природі.
Через парк іду, холодно.
Кайфанула просто неймовірно. В болото вляпалась, куртку замазала, взуття теж.
Де я тільки сьогодні не була. Я прибула, походу, перша.